Да, я згадав просто, як починався «Зробимо Україну чистою». Просто Катя Стрибко каже: Юра, ось дивись, естонці провели таку класну акцію, в один день 50 тисяч чоловік по всій країні відчистили свої парки від сміття. Давай це зробимо. Ми двоє людей. Окей. З чого починати? І, мабуть, це було інтуїтивно, але це спрацювало. Просто ми з Катєю стали чітко раз на тиждень в той самий час зустрічатися і більш детально і ретельно прописувати, як це реалізувати. Ну, по суті, ми як планували проект. Да? Якісь уявлення про проектний менеджмент у нас тоді вже були. І все почалося з того, що просто ми описали цей проект, ми зрозуміли, чого ми хочемо, чому ми хочемо, як це приблизно зробити, реалізувати. І якби не було регулярного часу і місця зустрічі, то навряд чи б ми просто навіть цей план зробили. Може, це б так і залишилось просто «а давай», і все. І так би і забулося. А так ми зробили цей план, а потім була класна така річ, що було зібрання громадських організацій, ми з Катєю на нього прийшли, і ми публічно заявили, що чуваки, ми будемо організовувати великі акції. І там були наші знайомі якісь, або там потім ми цих людей ще десь бачили, і в нас вже був, як, знаєте, як ми комусь сказали, і тепер нам треба відповідати за свої слова. Тобто в нас вже виникло зобов'язання, ми не могли вже відмазатись і забути просто це. От. А далі насправді ми просто ходили на всі тусовки, де можна було знайти хоч когось, кого має зацікавити наш проєкт. Там це були Green Drinks, там екочашка була, ну багато всього було. І ми всюди презентували наш проєкт. Ми створили презентацію гарну таку, щоб людям було зрозуміло, що ж це таке. І ці регулярні презентації, вони надали перших зацікавлених людей. І, звичайно ж, ми зразу полізли в соціальні мережі, в Facebook, ВКонтакті. Ми, до речі, зразу створили собі сайт, ми ще й навіть в Твіттері почали про це писати. Тобто ми старалися максимально в аудиторію піти і максимально поширити інформацію про себе. Завдяки цьому з'являлися люди, яких це зацікавило, які хочуть нам допомогти, і вони ще за собою когось приводили. Таким чином ми собі знайшли тих людей, які більш-менш активно допомагали все це організовувати. Хтось приходив, хтось пішов, хтось виконував свої задачі, хтось не виконував задачі, але так чи інакше ми спочатку організували київські акції, а потім, так ще було цікаво, спочатку провели прес-конференцію, там десь на початку, 10 грудня я проводжу прес-конференцію, кажу, ми будемо робити всеукраїнську акцію. Це при тому, що на цей момент, ну, не було, в мене особисто не було контактів з жодним іншим містом, крім Києва. Просто в мене були люди, які сказали, що ми тобі дамо контакти. Коротше, спочатку я провів прес-конференцію, а потім За 3 дні, десь в 20-х числах цього ж грудня, я об'їхав, за 2 дні я об'їхав 3 міста. Перед цим я попросив домовитись з активістами цих міст, ми домовились про місце зустрічі, і там в кожному місті я бачив приблизно там від 10 до 15 людей. І от з цих 10-15 людей знайшлися ті, хто сказав, да, ми тобі віримо, давай зробимо, спробуємо. Бо, наприклад, в Дніпропетровську на мене дивилися, якийсь молодий хлопчина нам розказує про всеукраїнську акцію, хто він, що він, ну таке. Але переконали, ну, головне, от, знаєте, знайти от через ланцюжок знайомств, знайти от, людей, близьких по духу, і разом з ними. І, до речі, на кожній зустрічі з активістами, коли вони казали, що да, ми будемо з тобою робити, я зразу казав, окей, з вами зв'яжемось потім через тиждень, і ви мені розкажете, що ви встигли зробити за цей тиждень. І взагалі узгодимось, синхронізуємось, домовимось, що робити далі. Тобто люди розуміли, що все серйозно, що я вже через тиждень маю хоч щось корисне сказати. І так зразу включалися в роботу. Якби я зразу не давав знати, що я від вас щось очікую, то, ну, це не відчувалося б так серйозно, що все, ми в справі. От. Таким самим чином їздив і по іншим містам. І мої колеги так само брали презентацію, гарно перевірену, брали перевірене мотивуюче відео, і з ним просто приїжджали в місто, проводили презентацію і домовлялися з людьми про наступні кроки. Через тиждень, наприклад. Дуже нормальний термін, через тиждень, через 2 тижні зустрічатися. Головне обрати той самий час, приблизно одне й те саме місце, щоб, ну, це реально серйозна річ, той самий час, те саме місце. Це працює і цим треба користуватися.